Усі комунальні установи Тростянецької громади повністю забезпечені генераторами. Різні благодійники, як вітчизняні, так і закордонні, долучилися до допомоги у забезпеченні безперебійної роботи в разі вимкнення електроенергії. Днями чергова партія джерел резервного електропостачання прибула до міста.
Це генератори потужні, це не маленькі, не три кіловати, не п'ять кіловат, це значно потужніші генератори від восьми кіловат, одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять і найбільший п'ятдесят кіловат, які надійшли від наших партнерів. Перші партнери – це Сібілія і Ханс Стракзіммермани, які продовжують підтримувати нашу громаду. І в нас була окрема з Хансом зустріч, ми говорили про потребу саме в генераторах, бо якщо нема світла, деякі установи, котельні неможливо включити, бо дуже потужний потрібен генератор і маленьким його не запустить цю котельню. Тому він вирішив придбати нам генератор п'ятдесят кіловат, він був привезений з Іспанії і зараз буде використовуватися для такої швидкої бригади реагування, поставлений буде на прицеп і буде возитися, якщо необхідно буде, на водозабор, чи в школу, чи якийсь інший об'єкт, або навіть в житлові будинки, якщо треба буде підключити п'ятиповерховий будинок, ми зможемо під'їхати, підключити, дати людям годину-дві електроенергію, і фактично люди будуть, зможуть бути, ну, приготувати їжу, натопити свою оселю і так далі. Ну і друга допомога, яка нам надійшла, це дуже такі потужні генератори, як я сказав, вже від одинадцяти, дванадцяти, п'ятнадцяти, вісімнадцяти кіловатні, які працюють на, вірніше, видають триста вісімдесят вольт. Дуже гарні, скажімо так, іспанські генератори. Це нам оплачував проєкт Open Door Ukraine, з яким ми співпрацювали. І перший проєкт ми реалізовували, це проєкт, який пов'язаний з реконструкцією об'єкту ФАПу в селі Станова. Вони з нами попрацювали, побачили нашу роботу, що ми надійні партнери, і вирішили нам допомогти. На загальну суму майже двадцять дві тисячі євро було придбано ці генератори і доставлено з Іспанії.
Наразі більше сотні генераторів уже розподілені між різними комунальними закладами Тростянецької громади.
Всі об'єкти адміністративні, які сьогодні є в нашій громаді, всі сто відсотків забезпечені, а в деякі є маленький плюс великий, наприклад. Треба меншу – меншу, треба більшу електроенергію, значить більший. Тобто таким чином ми вирішили цю проблему, і я дуже дякую за цю допомогу нашим партнерам, і Хансу, і Сібілії, і іншим партнерам, Річарду з Open Door Ukraine, який приїжджав до нас в Тростянець. Величезна їм подяка, що люди не байдужі, що люди сьогодні все роблять для того, щоб ми були з генератором. З кожною такою допомогою ми становимося ще більше незламні, ніж були навіть до війни.
Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.